Hello Friendly, з вами Деніс Френдлі. Я вирішив зняти, по суті, останнє відео за сьогодні у день. Тобто зараз на годиннику 15:40. 15:40, як я запустив це відео. Тому що, я думаю, як настане 7 година, буде темно і не чітко. Та. А у нас буде маленька реакція, тільки що пообідав. І в нас зараз буде чупа-чуп жувачка. Та, прореагуємо на чупа-чуп жувачку. Це буде відео, надіюся, недовго, а як довго, то приємного перегляду. Поїхали жувати. Не знаю, скільки це буде це жувати. Коротше, знімаємо день, бо так краще зйомка, ніж у ніч. Це понятно навіть дуракові. Поїхали. Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні він буде їсти. Так, що він там буде їсти? Жувальні цукерки зі смаком апельсина. Incredible Chew, жувальні цукерки, натуральний колір якраз. Коротше, смак апельсина, Chupa Chups, чупс, чупс. Давайте їсти. У мене там банки чупа-чупсові. Я, коротше, хочу вам показати, що перше пообідав я смачно, зняв на шорти. Я весь час, я всю їду, яку я їв, я знімав на шорти. В ресторані типу, у Франції. Ну, злетів у Францію і зняв для вас. Тому подивитесь вечором. Так, значить, у нас тут така трубочка, ми оцю саму, що ми їли суботу назад, це то саме тато купив, і той, і ті булки. Де ті булки? Так. Так, і отут ці булки, та. Ці самі з сосискою ми їли, холодна, та. Та, тому такі справи. Та. Добре, іду приберу. Так. Іду приберу на мах. Тому нікуди, як то кажуть, <laughs> не йдіть. Буде цікаво, буде, надіюся, прикольно. Так. Я не знаю, куди ці булки вже поставити. Так, є ці три булки, все, добре. Поїхали їсти. Так, нам кажуть тако відкривати. Давайте відкриємо так, як вони пишуть. Тирирі. А, ми тут, поняв. Добре, відкрию по-своєму, якщо зможу. У ніготь зайшло. Вибачте за скрімер. Просто воно мені оця гостра зайшло у ніготь. Можна покричати. Це реально заболіло на секундочку. Все, я відкриваю. Треба було, блін, дійсно, отако, так як воно пише. Хотів то собі цього хрена зберегти. Так, добре. Пішли жувати, народ. Все, ось така жувачка. Поїхали жувати. Так, тоді ми пробували полуничний смак, тепер у нас апельсин. Поїхали. Ось така. Угу. Ой. Зараз зуби зрадіють. Угу. Ні, крові нема. Поки що. Лишаємо на YouTube Short дві штуки, добре? Окей.
Угу. Смачно. Наступне. Так, оцінка мені сподобалась. Ну, 8 з плюсом, бо тверде. Я б поставив 9, а воно тверде, значить 8 з плюсом. Не 9, а зато 8 з плюсом. Друге вечірнє відео мені не треба знімати, бо я вже зняв пару днів назад цукерка містера Біста. Це коротке відео, подивитись. Воно вийде на каналі сьогодні. А. Угу. Угу. Рівно 10 цукерок. Так. Бачите, оцей кінець гострий, він попав мені сюди. Тут так якби провітрюється у мене ніготь. Так якби він зробив дирку. А. Раніше я хотів, щоб довше мої відео тривали, тепер коротше. Не знаю. Це у нас теж мукбанк, жуєм цукерки.
Ой. Що ти пристало? Поки що я не дивився, був актив під сьогоднішніми відео чи ні. Ну, тепер мало часу пройшов. Надіюся, буде. Ой. Багато ви просите мене, як ми щось їмо, аби ми це розтоплювали. Ну це розтоплювати ніяк не буде. Ну куди ти впало? Я підняв, все нормально. А, забув сказати. Дякую за 39 тисяч підписників. У нас на каналі. Ні, хоч далі провітрюється. Видно, що я рану зачепив, крові не пішло, але це його. Коротше, дякую за 39 тисяч підписників, ви молодці, що підписалися. Я не знаю, я стрім, напевно, проводити сьогодні не буду, вже проведемо на 40. Кругла дата на 40, так. Але дякую, що підписалися. Скоро 40 тисяч. Круто. Казав до кінця року. Я подивився привітання, я там ще сказав, що я хотів 50 тисяч. Зможемо. З таким ростом, з моєю наполегливістю і 100 тисяч, думаю, дойдемо. Не знаю, як там 100 тисяч, але 50 ми точно наберемо.
<clears throat> Остання. Опять ці, знову ці гострі кінці. Таке. Просто треба нігті мені постригти. Ну, все одно може бути чіпати. Тоже можна роздавити, пом'яцкати. Це жувальна гумка, чуваки. І чувіхи. 8 з плюсом. Пробуйте, якщо хочете. Не знаю. Лишив я на YouTube Short. Дві штукенції. Раз. Бачите, чупа-чупс пише. І два. Тому таке справа. Доїдаємо і прощаємось. Все непогано. Хай буде дві штуки на YouTube Short. Перша є. А друга де? Я хотів по приколу кинути. Раз. Я хотів, думав, ту сюди полетить. Чекайте. А друга де? А друга у нас. А, отут. А, добре. Добре. На цьому все. Ой, штани замастив, нічого. Потім розмощу. Ну, типа, повитираю. З вами був Денис Френдлі. Дякую, що подивилися це відео. Щиро вам дякую за 39 тисяч. Ми ростемо, ми йдемо далі. Ми ні кроку назад, тільки крок вперед. Як я колись співав. Як я то співав колись? Як то? Перемога нас чекає, перемога нас уже жде. І ніщо нас не подолає, треба рухатись вперед. Треба йти тільки вперед. Отак само ми тільки рухаємось вперед. І ми дойдемо і до 50 тисяч, і, можливо, і до 100 тисяч. Ну, до 50 точно. Ну, до 40 уже скоро. А з вами був Денис Френдлі. Дякую всім за перегляд, за ваші лайки, коментарі. Всім удачі, всім пока. Завтра, ну, я вже буду знімати завтра, а ви ще дивіться сьогодні нове відео. Цукерка містера Біста. Ну, в шортах я знімав, подивіться ще велике відео. Воно десь на хвилину, на дві. Все, пока. Кліпів не буде, знаєте, всім пока-пока. Кліпів вже давно не було. Не знаю, десь пізніше буде. Пока. Йоу.